двадцять третього березня увечері в Севастополі, тимчасово окупованого Криму, було оголошено повітряну тривогу, бо відбувалася повітряна атака з боку України, як передають фахівці Озін Технікал, по штабу Чорноморського флоту Росії. Зокрема, в мережі повідомлялося, що в Севастополі пролунало понад десять вибухів, а призначенець Кремля, так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, сьогодні заявив, що ось ця атака на Севастополь була наймасованішою за останній час. То цікаво від вас почути, яка все-таки політична складова у тому, що ця наймасованіша за останній час атака по Криму, сподіваємося, далеко не востаннє відбулася.
Ну, політична, тут не тільки політична складова, тут складова насправді комплексна. А, і окрім політичної є суто військова складова. А, тому що через Крим зараз йде основна логіст-, логістика, яка наповнює на Південний фронт на, на рашистів, да, напрямок на туди Херсон, Запоріжжя, враховуючи, що там ще тільки у вологих мріях Путіна там якась там нова залізна дорога, тому, по суті, зараз Кримський півостров є найбільшою, скажімо так, військовою артерією ворога. І коли ми б'ємо по Криму, це, звичайно ж, ми б'ємо прямо в таке політичне серце Путіна та путінського режиму. Це абсолютно очевидно, оскільки якщо він готовий йти на, на дуже багато компромісів, про це він, в принципі, не один раз уже казав, що він дуже хоче перемовин, і це не дивно, враховуючи, що по факту він цю свою так звану спецоперацію програв, а направду програв війну і досягнення вже більше ніж двохлітньої військової кампанії, вони більш ніж скромні, направду, да, і всі це розуміють. Тому, звичайно ж, Крим – це те, де, де він не готовий до компромісів. Тому свого часу він сказав про можливість розміщення, можливо, навіть ядерної зброї в Криму, ну, як мінімум, носіїв, да, от, носії точно фігурували в медійних повідомленнях. Знову ж таки, чому це політично, да, також важливо? Ну, ми чудово розуміємо, що зараз в медійному просторі, причому від наших західних партнерів, звучить не один раз уже слово «Кримський міст» незаконний, в контексті того, що він незаконний, в контексті того, що його необхідно знищити. Тобто наші західні партнери, ну, на силу мало того, що почули це, по-друге, вони вже прямо навіть закликають нас до дій. Я думаю, що такі заклики до дій, вони підтвердяться рано чи пізно постачанням відповідного озброєння або плануванням відповідної операції, яка дійсно ці плани може максимально якісно зреалізувати. А ми ж чудово розуміємо, що руйнування незаконно збудованого Кримського мосту, воно автоматично призводить до дуже серйозної кризи на самому півострові. Тому що, а як його покидати колаборантам та зрадникам, залишається або через ділянку перешийку, який фактично за допомогою далекобійних ракет, в тому числі, може прострілюватись нами, і тут покарання для них може носити, так би мовити, невідворотній характер. Ну, або десь на надувних лодках, на паромах перепливати в сторону Керчі. Ну, ми розуміємо, що це, звичайно, більше схоже на якийсь гумор, да? Враховуючи, скільки людей захочуть покинути Крим з награбованим і зробити це одночасно, це, звичайно, призведе до серйозного такого логістичного колапсу і до серйозних політичних проблем. Тому недаремно наші спецслужби, наші збройні сили, скажімо, реалізують такі асиметричні відповіді ворогу, як, скажімо, да, використання нашої далекобійної зброї, в тому числі і безпілотників, проти стратегічних військових об'єктів, які знаходяться в Криму. Там знаходяться резервуари з паливом, там знаходяться резервуари зі оснащенням, зі зброєю, з боєприпасами. Тобто основний такий найближ, наближений до лінії фронту, такий найближчий тил військового забезпечення, це являється, звичайно ж, Крим. Тому дуже логічно, що кожен удар по Криму, а це Україна, тому це абсолютно законна ціль, і так само, як і удари по ен пе зе, приносять не тільки політичні дисбаланси в Путіна, скажімо, в Кремль і в Путіна особисто, так і, звичайно, мають дуже потужні військові наслідки, оскільки дуже швидко, припустимо, поновити потенційно зруйнований Кримський міст буде просто неможливо. Другий аспект – потенційно поновити ті, ту потребу у нафтопереробці, яку зруйнували ми, наші спецслужби за допомогою, скажімо, нашої дальнобійної зброї, вони також не зможуть. Це буде мати одночасний негативний ефект як для військ на полі бою, оскільки вони будуть розуміти, що з горючкою великі проблеми і що коли підвезуть наступну партію, не дуже зрозуміло. От. І другий аспект, знову ж таки, політичний, оскільки уже на бензозаправках Російської Федерації почав дорожчати бензин та дизель. І чим більший відсоток російських ен пе зе буде під ударом і буде знищений, і буде пошкоджений, тим дорожчі ціни, відповідно, підуть на автозаправних станціях для звичайних росіян. Чи подобається звичайним зет росіянам таке підвищення цін? Я думаю, звичайно, ні, оскільки це йде в розріз, в прямий розріз з їхньою пропагандою про те, що в них типу п'ята економіка світу, про те, що вони найбільші постачальники нафти та газу в світі, а самі вимушені десь клянчити дизель, тому що, ну, направду, ці удари по їхній критичній енергетичній інфраструктурі дуже сильно повпливали на, на політичну складову в, в самій Російській Федерації. Тому потрібно тільки підтримати наші Збройні сили. Наскільки я розумію, до цього причетні як ГУР, так і ес бе у, так і Збройні Сили України. Ну і на підставі тих, звичайно ж, подій, які зараз еф ес бе зробило, інспірувало в Підмосков'ї, вчинивши теракт з великим, з великою чисельністю загиблих і поранених. Я також хочу закликати наші спецслужби готовими бути до відповідних гібридних терористичних загроз з боку Російської Федерації на території України. Як мінімум, в цьому дуже велику роль має зіграти саме Державна Де Бе Ер, Державне бюро розслідувань, адже в їхній компетенції боротьба з колаборантами, що вони, направду, дуже успішно роблять за ці два роки. Але, я думаю, тут всім потрібно буде сконцентрувати особливо свої зусилля, оскільки війна, війна зараз буде всюди. Ми бачимо, як активізувалися ракетні обстріли, ми бачимо, як активізувалися шахедні напади, і я думаю, що і нас, на превеликий жаль, можуть чекати з великою вірогідністю інші терористичні загрози, які підуть від російського еф ес бе.
Пане Олексію, от якраз в зв'язку із цими ракетними і шахедними обстрілами, зокрема, які відбулися цієї ночі, зокрема, їх збивали на Волині, ну і сьогодні стало відомо про те, що одна із російських ракет залетіла на територію, в повітряний простір, точніше, Республіки Польща, і перебувала там тридцять дев'ять секунд.
польське, польський міністр оборони заявив, що піднімали авіацію для того, щоб контролювати цю ситуацію, але водночас вони не збили цю ракету. То чи можна якимось чином прокоментувати цю ситуацію? Зокрема, той самий міністр заявив, якби нібито ця ракета летіла вглиб Польщі, то б її збили, а так, якщо вона летіла там в сторону Львова, нехай собі летить, чи як це розуміти? Ну і, до речі, це ж не вперше залітає вже така ракета на територію Польщі, і жодного разу вона не була збита саме польською ані авіацією, ані П П О.
Ну, що скажеш, ми вчергово бачимо слабку позицію зі сторони Польщі, саме військову, да? Одне питання – це політична риторика, а інше питання – наскільки Польща готова рішуче діяти хоча б в контексті захисту своєї ж території, або тим паче як країна-член НАТО. Направду, ви абсолютно е, вірно згадали, що минулого разу заліт був не на тридцять дев'ять секунд, як цього разу, а на сорок кілометрів. Е, тому, направду, вони вже могли як мінімум застосувати і мали на це абсолютно на всі юридичні підстави, статтю шосту на статуту НАТО, як мінімум почати консультацію про застосування статті п'ятої. Але цього зроблено не те, що не було, навіть політичних заяв відповідним змістом з Польщі, на превеликий жаль, не пролунали ні цього разу, ні того разу. З цього ми можемо зробити висновок, що Польща ще не готова до прямих, навіть не те, що ескалаційних, просто адекватних заяв на те, що відбувається не, не в Україні, да, а вже на території Польщі. Отже, вона дуже боїться загострення взаємовідносин з Російською Федерацією. Ну, пам'ятаєте, як навіть напередодні на президентських виборах, виборів в Польщі оприлюднили план захисту Польщі в разі нападу Російської Федерації. І що вони готові були на першу лінію оборони робити тільки за Віслою, абсолютно розуміючи, що нічого протиставити російській загрозі на прямої агресії вони не змогли. Я не знаю, нам важко сказати відносно достовірності того документа, але враховуючи зараз їхню реакцію, ну, скажімо так, сприймаючи її в ретроспективі, аналізуючи, я думаю, що це міг бути і правдивий абсолютно документ. Польща зараз це та країна, як і інші країни, там, припустимо, Балтії, які чудово розуміють, що вони є в меню, так би мовити, путінської Росії на одній з перших. Тому вони не говорять про майбутню там військову чи пряму чи гібридну загрозу там в двадцять восьмому році, про що там ще півроку тому заявляв Шольц. Або про двадцять шостий рік, про який зараз заявляє Макрон. Я думаю, що і Польща, і країни Балтії розуміють, що часу дуже мало, і що відповідна ескалація в їхню сторону може піти в будь-який момент. Ну, я думаю, в тому числі з території Білорусі, про що ми не один раз уже говорили, спричиняючи або казус беллі, ну, або просто роблячи провокацію на країну Європейського Союзу та НАТО. Тому зараз і переозброюються активно їхні збройні сили, тому Польща також налагоджує додаткові зв'язки стратегічні з Сполученими Штатами. Тому Макрон у Франції говорить про створення європейської армії, адже вони розуміють, і тут направду ключова фраза, що Україна зараз є донором, найбільшим донором їхньої безпеки. І от скільки Україна зможе стримати путінську Росію, сковуючи, відповідно, її дії, от стільки в Європі, в наших партнерів буде часу для того, щоб переозброїтись і бути набагато більш готовими. Але, направду, їм е, потрібно для цього допомагати і нам. І це не наші прохання. Е, це потрібно, щоб вони сприймали як інвестиція в свою оборону і в свою безпеку. Нам потрібна зброя, нам потрібна фінансова підтримка, адже, знову ж таки, абсолютно очевидно, що мільйонна російська армія просто так стояти не буде, якщо буде досягнуто якесь там мир чи перемир'я, і що демобілізовано, вона також не буде. Це, я думаю, для всіх очевидно, правильно? А куди їм йти, окрім на країни, скоріш за все, там, да, НАТО, про що не один раз, до речі, вже робив такі обережні заяви сам Путін. Путін зараз мав нелегітимний, і вся його, скажімо, влада буде триматись на терорі. І я думаю, це наші партнери мають чітко дуже зрозуміти. Навіть якщо гіпотетично ця війна завершиться, то це точно не спинить Путіна і путінський режим, і він піде далі. В принципі, цю мою думку буквально вчора прямо підтвердив Макрон, президент Франції.
Пане Олексію, ну і ще з вами не можемо не обговорити тему, яка активно ширилася двадцять другого — двадцять третього березня, саме те, що у підмосковному концертному залі Крокус Сіті Хол сталася стрілянина та пожежа, що в Кремлі назвали терактом, який Путін пізніше пов'язав, ну, звичайно ж, з Україною. Однак відповідальність за скоєне взяла на себе терор... взяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Американські медіа з посиланнями на дані своєї розвідки теж повідомили про цю ісламську державу. Проте в Кремлі цю версію досі не підтверджують. То, на вашу думку, хто ж все-таки стоїть за цим масштабним терактом у Красногорську? Це все-таки ІДІЛ чи витівка Кремля?
Ви знаєте, я е, стою на своїй версії, що це, звичайно, інспіровано на спецслужбами Російської Федерації. Ну, перш за все, звичайно, Ф С Б. Те, що це ІДІЛ, так, це можливо, мусульманська держава, да, і терористична організація, але за останні роки ми про них по великому рахунку сильно та й не чули. І сказати, що вони так нагадують про себе, ну, це дуже якась така неоднозначна, сумнівна історія. Я думаю, що, скоріш за все, це було дійсно зроблено для того, щоб а, все ж таки запровадити на Росії смертну кару, про що, в принципі, прямо сказав один із депутатів, який, до речі, незаконний, обраний в, по Кримському округу. Він сказав, що ми будемо приймати рішення відносно смертної кари, враховуючи ті настрої, які є серед громадян Російської Федерації. Ну, десь там так приблизно до тексту, але суть зрозуміла. Те, що я говорив щойно, реалізується абсолютно конкретними а, заходами. Закручування гайок, ще більше натягування на Російську Федерацію цієї залізної завіси, збільшення терору, ну і ну, як дуже предметний засіб мотивації для деструктивних елементів всередині Російської Федерації, це запровадження смертної кари. Я думаю, що, звичайно ж, після її запровадження навіть крихти, навіть залишки якоїсь антипутінської позиції, вони просто, скоріш за все, розчиняться під пресом спецслужб, силової машини та можливих наслідків. І якщо ці люди є, я думаю, що далі розмов на кухні просто, на превеликий жаль, нічого не піде. І все ж таки ці люди будуть очікувати, поки кремлівський режим почне хитатися або під зовнішнім, або під внутрішнім, або під гібридними, так би мовити, чинниками. Тому, знову ж таки, повертаючись до цього теракту, я думаю, що були внутрішні причини, які я щойно вам зазначив. Більше того, ще такою внутрішньою причиною є Безсумнівна активізація мобілізаційних процесів на Росії, але це не буде, як багато експертів кажуть, там широкої чи повної мобілізації. Ні, цього не потрібно, але потрібно разом з тим підвищити що? Підвищити мотивацію тих, хто буде мобілізован. А тому і зараз запроваджується такий культ смерті, антиукраїнський культ, десь такий з привку, з присмаком терористичних загроз. І тому ці мобілізаційні процеси будуть проводитись більш якісно, а тих людей, які будуть набирати, в тому числі добровільно, вони будуть ще набагато більш мотивовані. От наскільки я розумію, це і є такі серйозні внутрішні цілі, які реалізує Кремль цією комбінацією. Ну і зовнішні, звичайно ж, на противагу обстрілів Дніпровської ГЕС, ну це ж направду може бути дуже серйозна катастрофа, екологічна і не тільки екологічна, то запустили цю історію, щоб якось змінити фокус західних ЗМІ на боротьбу з тероризмом, з терористичними можливими загрозами, щоб менше фокусувалися над ракетними обстрілами критичної інфраструктури, простих мирних жителів по всій території України, але в тому числі згадували про якусь терористичну організацію. Бажано, щоб приліпити до цього ще й український слід, і щоб хтось на західних телеефірах, в експертних дискусіях, в західних медіа говорив, ну все ж не так однозначно, подивіться, що і російська сторона говорить про якусь там терористичну загрозу з слідом України. Розумієте? Тобто тут цілий комплекс плюсів, які для себе от такою, таким терористичним актом проти своїх же людей, проти своїх же громадян намагається вирішити путінський режим. І ще раз повторюся, що дійсно, враховуючи ці обставини, ми маємо додатково закцентувати увагу наших спецслужб на те, що можуть бути в тому числі і а, такого роду подібного терористичні атаки а, з боку наших сплячих агентів, з боку колаборантів, яких, ну давайте направду скажемо, бачучи, що було в Криму, бачучи, що було на Донбасі, на, на, на Херсонщині, на Миколаївщині, на Харківщині, таких людей, особливо, да, десь на східній частині, на півдні, досить багато. Тому ми сподіваємося, що наші спецслужби спільно в кооперації Ес Бе У, контррозвідка, звичайно, Де Бе Ер, як ми вже зазначали, який безпосередньо відповідає за цю от відлов колаборантів, да, і справляється з тим дуже, дуже потужно і дуже якісно, що вони все ж таки зможуть превентивно спрацювати по всім цим кейсам, щоб плани Кремля не були зреалізовані.